Так, друзі, Жигулька наша сьогодні така от ласточка двадцять один п'ятнадцять, восьмирочний моторчик. Е, проблема така, що машина троїть. Провірив я катушку зажигання. Вона наче як показує опір приблизно такий самий і на первинній обмотці, і на вторинній, як і на новій. Там різниця прям зовсім мінімальна. Е, машина троїть, троїть. Е, м, провода поміняні. Підозра була на регулювання клапанів. Приїхав сьогодні до хлопця клапана відрегулювати. Відкриваю розширительний, щоб охолола швидше машина. А у нас там пусто. Зараз вже не пусто, зараз там щось є. Як оказалось, перший циліндр викручую і мокрий. А там он зараз покажу калюшка де. Вон капає. Откуда капа, поки що я не знаю. Що там ну, таке? Блін. Може так зараз на відео сам подивлюсь і побачу. Коротше, власник сказав, що там якась трубка міняли, потекла. Не знаю взагалі, яка там трубка. Може там щось є, і правда якийсь входний. Ну, сумніваюся я. Мені кажеться, що там просто пробита прокладка і під головкою воно тече. Зараз скидаємо впуск, скидаємо головку. А, прокладочка вже нова куплена і на впуск, і під голову. Ну і далі по факту дивимося, що там. Надо шліфувати. Ну, скоріш за все, що надо буде шліфувати, але подивимося. І надо буде, чи не надо буде перебирати її. Е, покажу вам в процесі далі, що буде. О! Прямо ж потекло. Конкретно. Так, все, ладно, знімаємо. Так, друзі, наступне ввімкнення. Зняв я колектор. Впускний, випускний зараз отцепляю. Знімав я його по частях. Цю окремо, пластик окремо. Не знаю, я бачив якесь відео, там десь знімали разом. Разом не виходить. Оцей центральний болт, його відкрутити невозможно туди підлізти. Тут, коротше, не важно, важно друге. Оце впуск. Ну і значить, вопрос такий. Звідси через прокладку виходить, що... От так, звідси через прокладку він попадав сюди. В циліндр. Аналогічно сюди в циліндр. Ну і ясне діло, що тут так само виходить.
От. Вона двойна. Якась тут. От під нею тут він проходить. І таким образом, то може. Справа в тому, що може проблема тільки в цій прокладці. Може, він отсюда впуск попадав антифриз і все. А не було його там під головкою. Ну, вже раз розібрано, то я думаю, що треба розбирати. І міняти і ту. Ну, тому що якщо прийдеться потім ще раз, ще раз неохота розбирати. Тому зараз відкручуємо ще один болтик воно на випуск, знімаємо випуск. І остається клапан. І саму головку скинуть. Ну, ще на полчасика. Оце все я розбирав десь години двадцять. Так, друзі, у нас вже все зібрано. Получається, назад я поставив. Тут уже у нас тепер ніяких потьоків немає. Взагалі. Як виявилося, тепер у нас уже в циліндрах дуже сухо. Е, тобто, причина потрапляння антифризу або охолоджуючої рідини <clears throat> в поршні — це була оця прокладка на впускові і на випускові. Головку я не знімав. Рішив попробувати так. Поміняв. Поміняв я не на металізовану прокладку, ту, що з завода ставиться така чорна металізована трьохслойна, як тут стояла, я вам показував. А поміняв я на звичайну азбестову, по-моєму, там товщу. То, що вона вжимається і вона стає адекватніше на ці всі плоскостя, які вже працювали. А ту ставить, я вважаю, треба на ті плоскості, які нові або після ремонту, тобто після проточки, після притирки, тоді да. Тому я поставив цю, щоб все вжалося і все вжалося, і ніяких питань немає в плані цього. Думаю, що причину нашого троїння ми будемо шукати далі у паливній системі. Значить, друзі, історія яка? Продовжується епопея з троєнням мотора. Добрались ми до топлива. Зараз покажу вам. Тут бачите, таке чистеньке, повожене. То пальцем я провів, то все пісок. От. Там аж видно, як муть плаває. Ну, це така пурга тут залита. дванадцять літрів цієї пурги я вже злив. Зараз якось треба залізти в цей бак, його весь вимить без знімання. І оттуда цю всю жижу декантувати чимось. Ну, коротше, Дійшли до того моменту, коли розбираємося з топливом, яке тут було, якщо його можна назвати топливом. Зараз міняємо топливо, свічки. Е, ну, то я потім розкажу все там. Е, значить, рухаємося далі. Помиємо, розкажу. І так, ця сторона у нас піддомкрачена трошки, щоб все стекло на ту. Вон там я даже видно, що пусто. Да? От. І все пішло туди. Ну це ми так його вимили. Але це вимилась тільки оця зона. Як там показати? Коротше, бак іде оце поки. Ага, оце поки бак іде. А отут, отак бак. Десь отак. А отут перегородка. Тут якась зона маленька ще окремо є. Типа то велика зона, тут щось маленьке. Не знаю, чого так. Но оцей маленький кусочок я не достав, бо тут перегородка наглухо. Ну що ж, вичмакали все. Ось так от у нас в бакові. А вон та перегородка, про яку я казав. І те, що під нею. М-м, вон там. Получається, туди я чуть-чуть не достав. Ну от такий вопрос. Могла вона на такому робити? Так, друзі, бак почистили. Тепер я вже під машиною. І от наш паливний фільтр. От глушак. І от тут от під балкою він знаходиться. Над балкою він знаходиться. Офігенне місце, нічого не скажеш, но що зробиш? Чистка бака без заміни фільтра — це гроші на вітер або час на вітер. Тому перекидаємо зараз. Тут один болтик під ключ на десять і на тих самих, на таких зажимах, це якщо у вас машина з мотором один і шість. один і п'ять там не защолки. Там друга система якась, я не пам'ятаю. Так, фільтр наш новенький стоїть. Так, друзі, фільтр замінений. Паливний бак почищений. Форсунки. Форсунки стоять уже на місці, я їх не знімав, на жаль, не було коли, але Справа в чому? Справа в тому, що форсунки були на стенді, вони помиті після стенда. Мийка однієї форсунки двісті п'ятдесят гривень, тисяча гривень мийка форсунок обійшлася. І що нам сказали? Сказали, що там просто капець всередині, що було. Ну, відповідно, <laughs> ви це споглядаєте, споглядали раніше те, що я з баку достав, логічно, що там було капець що. Помита вся після останніх маніпуляцій, те, що нам не допомогло. Нам не допомогло регулювання клапанів, нам не допомогла заміна бронепроводів, нам не допомогла заміна прокладки на впуск на випуск. Вона як все, всі ті симптоми, як були, так і є. Хоча е, цей момент в будь-якому випадку треба було е, устраняти, е, дефект цей, е, те, що прокладка пропускала. Це в будь-якому випадку, незалежно від того, троїла б вона там чи не троїла. Але нам нічого з цього не допомогло. Е, ГРМ у нас стоїть по мітках, все прекрасно. Що нам допомогло? Нам допомогло останні дві дії. Це чистка повністю всієї паливної системи з заміною на нове паливо і заміна свічок. Ну, заміна свічок це було якби не обов'язково в даному випадку, я думаю. Основною причиною, чого машина троїла, вона відказувалась робити на цій, на цьому паливі. Ну, як вона може на такому робити, я не знаю, як вона могла, як вона взагалі заводилась, їздила на такому, ну, тобто зараз я заведу, покажу вам, як вона працює. Паливо в нас показує на нулі, я тут долив всього-навсього десять літрів, плюс я вже поїздив. До речі, зараз прогріта вже. Температуру ви можете бачити. дев'яносто, не фокусується. І працює рівненько. Ніяких помилок, нічого немає.
Все, вона скинула і вона прекрасно собі далі робить так, як і робила. Ніякий чек вона не викидає. А значить, ми з вами можемо підвести підсумок. Підсумком являється те, що причина була в паливі і в тому, що форсунки були грязні. Хоча я думаю, що загалом всі ці дії в будь-якому випадку треба робити, якщо ви хочете, щоб свій автомобіль працював адекватно. Що регулювання клапанів, що заміна свічок, що заміна бронепроводів, що слідкування за такими моментами, як прокладка, це все обов'язково. В нашому випадку все це в комплексі було, дякуючи першому власнику, просто в угратому стані. І все. Але ми все це виправили, зробили, і зараз машинка шепоче. ГРМчик в неї міняний новий, тому сюди лізти більше ніяких причин немає. Форсуночки помиті, все працює. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, буду вдячний, коментуйте, пишіть свої версії, пишіть свої проблеми, які, з якими стикались ви, можливо, це комусь допоможе.